Подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло. Подаруй світло. Подаруй світло.
Ми євроклуб "Європа без меж". Ми спілкуємось без меж.
Толерантності навчають. Я спілкуюсь з ними теж.
А чи знаєте ви, звідки походить слово толерантність? Ми теж знаємо, бо ми всі проживаємо в суспільстві, яке хочеться змінити на краще.
Всі люди різні, не кращі, не гірші, а просто різні. Прислухаймося до цих слів.
Цінуємо в кожному особистість.
Пам'ятаймо, толерантність у свідомості і серці кожної людини.
Як психолог школи можу з впевненістю сказати, що члени Євроклубу з повагою ставляться до свідомості інших людей та поважають представників різних молодіжних субкультур. А які ви знаєте субкультури?
Готи,
байкери,
рокери,
хіппі,
емо та інші.
Давайте всі разом виростимо дерево толерантності з молодшими школярами.
Подаруй світло. Подаруй світло. Подаруй світло. Подаруй світло.
Перший листочок толерантності – це терпіння. Давай його намалюємо.
Подаруй світло. Подаруй світло. Подаруй світло. Подаруй світло. Подаруй світло.
Ну що, дітлахи, як ми назвемо це дерево? Молодших слухати та розуміти, зі старшими на компроміс іти. Особистість кожну поважати, щоб в серці толерантність зберегти.
Толерантність починається з сім'ї. Ставлення до рідних – це важливо. Почуття ти вислови свої, чуйність та терпіння особливо.
Толерантність починається з добра, милосердя та взаєморозуміння. До людей, що не такі, як ти, май повагу, щирість та терпіння.
Толерантність – це у серці відчуття. Його нелегко кожному придбати. В душі терпіння проявляйте, почуття, уміти слухати й переживати.
Бо світ стає таким жорстоким, і поодинці неможливо жити. Відповімо всім відчуттям глибоким, вчимося співпереживати та дружити.
До вчителів та до дорослих повагу і толерантність бережіть, коли їм щось потрібно, відразу їм допоможіть.
Подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Ми хочемо вручити вам невеличкий гостинець.
І побажати.
Побажати вам здоров'я, довголіття, всього самого найкращого, щастя, миру.
Настя.
Я не хотів би мати абсолютно все.
До дорослих престарілих толерантність маємо і відвідувати їх ми не забуваємо.
Скажіть.
Бажаю вам довголіття, миру в країні, щастя, здоров'я, всього самого найкращого.
Спасибо.
До побачення.
До побачення.
Щоб ви довго прожили, щастя, здоров'я побільше і покрепші сили.
Що в мене було завжди, але тільки зараз я це все побачив.
Ставлення до інших, не схожих на нас, приймати їх погляди, розуміти та поважати – це і є толерантність, а особливо до людей інших національностей.
Милосердя та добро, взаєморозуміння та повага, мистецтво цивілізованого компромісу, чесність, альтруїзм, доброта та чуйність
врятують наш світ!
Одним бажанням ми єдині, у серці толерантність зберегти.
Подаруй світло. Подаруй світло.